Сьогодні розповім вам, що вигідніше: купувати готовий маф чи зробити самому. Ось дивіться, вже закінчено майже все. Осталось тут налічники почіпляти, да й все. Ось такий вигляд. Дивіться, дешевих матеріалів я не купував. Купував все нормальне, якісне, вікна, двері, також все якісне. Получився ось такий навіс разом з мафом. Зараз я вам покажу задню частину і розповім відео, як, що поступово робилося, скільки воно мені обійшлося, на яку суму я розраховував, що буде, і за скільки можна було б купити готового, тільки не такого, зовсім не такого. Дивіться, готовий. Я так, як цікавився, питався, на 20 квадратних метрів получався десь орієнтовно 8 тисяч доларів. Мені вийшло, звичайно, трошки дорогше, я вам все розповім. Але дивіться, яка якість, покажу всередині, як зроблено. Також вже поставлені штори, жалюзі на вікна. Також розповім вам, де я їх купував. Знайшов в інтернеті. Дуже все там просто і дешево вийшло мені. І ось так воно все дивиться. Дивіться далі відео, зараз вам буду розповідати, як воно поступово зробилося. Зайдемо всередину, покажу всередині все як. Вже там всередині з ремонтом, все повністю. Осталось мені встановити тільки сонячні панелі. І все, ну і попідключати їх. Зараз покажу вам відео, як хлопці варили мені каркаса. Хлопці завжди працювали після роботи, тому що основна робота в них є. Так як зараз така ситуація, що потрібно якусь бронь мати, вони роблять на основній роботі і приїжджають, мені варять. Ось дивіться відео. Можна сказати, 2 дня цілих роботи. Ось тільки вже зроблено. Рома працює, Саша шариться.
Як завжди.
<laughs> Але головне показати вигляд, що грязний. <laughs> На лиці всенький. <laughs> Грязніший за Рому, але показати треба вигляд, що <laughs> він більш працює. Що чого, всі працюють, все добре, гарно працюють. <clears throat> І головне, чітко, гарно зроблено. Це половина зробленого каркасу вже, можна сказати. Ще буде задня частина і передня частина.
Так, 2 дні роботи, вже он скільки зроблено. Металу набагато менше стало. Ферми поварені, але все поприхвачено просто-напросто. Я вам скажу, дуже якісно хлопці роблять. Ось дивіться. Зварено, все полуавтоматом вариться, все чітко, все гарно. Зроблено у нас частина виходить. Ось тут у нас креслення. Тобто ми зробили ось цю середину частини. Ферми поставили і будемо далі зварювати повністю боки, зад, все остальне. Ну, ось так має получитися у нас все. Я вам скажу, досить масивне, велике виходить. Конструкція дуже така хороша і розрахована на те, щоб можна було потім собі в майбутньому. Тут ще навіси будуть йти, навіси такі також 4 метри. У нас йде 5 на 4, тобто туди 4, сюди 5. І взад також буде йти такий навіс великий. І так розраховано, зроблено, щоб в майбутньому можна було відрізати навіс, собі взяти і краном перевезти в будь-яке місце, яке потрібно буде. Ну, ось таке виходить, хлопці хороші спеціалісти. Кому потрібно буде, також можете звертатися. Дам номера телефонів, зможете собі з ними домовлятися, щоб вам зробили будь-які роботи. Вони там і ворота роблять, і багато різних робіт. І спереді ще в нас має бути такий козирьок, також сюди буде виступати метр 60. І буде все підсвічуватися. Ну, дуже великий об'єм роботи, якби взяти. Просто не знаю навіть, яка цінова категорія буде. Як ви думаєте, скільки буде коштувати тільки зварювання каркасу ось такого? Ну, ще воно до кінця не дороблено, коли буде все зроблено так, як на кресленні. Можливо, хтось знає, хтось стикався з такими роботами, скільки орієнтовно буде коштувати така робота. Ось дивіться, доробили вже конструкцію. Вже далі будемо красити її, ґрунтувати. Ось така вона масивна получилася. Так, вже заказали вже доски, там обрешітка, контррейка, все остальне. Не знаю, куди воно стільки має тут піти, ну, я вам скажу, тут також воно не маленьке. У нас по ширині має 5 метрів з копійками і в довжину має там більше, ні, десь вроді 10 метрів. Це все по даху йде.
І контрреєчку всередині будемо також давати ось тут на метал. Коли будемо обшивати, також будемо давати сюди всередині контрреєчку, там пленочка, все. Бо у нас тут утеплення тільки ось тут йде. І метал буває дуже часто просто промерзає і всередині видно, ну, видно мороз, там приморозки видно буде. Тому будемо все обшивати там деревом. Я думаю, воно все гарно вийде. Також дивіться, як все зварено, все чітко, все зашліфовано, гарненько. Нема до чого і чіплятися, бачите? Все супер роблять. Так що, кому в Луцьку потрібно, також можете звертатися. Дам номер телефона до хлопців. Хлопці гарно приходять, все роблять і можуть вам також допомогти. Ось такий вигляд за забором. Ось так вона у нас дивиться, ця конструкція. Ну, як обшито буде, то буде взагалі хороший вигляд. Зараз йду, перевірю, як там хлопці працюють. Да, робота на місці. І хлопці на місці теж. <laughs> Хлопці працюють, о, на місці. Один на перекурі, другий ігри грає. Що, сьогодні будемо працювати, ні?
Руки вимазали.
Руки вимазали? Ну. Я бачу, тільки рукавиці насадили. <laughs> Ну, але вже початок є. Є вже щось там стартанули. От то получився навіс. Дивіться, який мах криші великий. Можна собі столика ставити, кавусик попивати. Тепер думаю, що воно на криші придумати. Криша майже 50 квадратів. Робилося там пару сантиметрів, а ще там додамо трохи. Трошки звідти випуск, трошки звідти. І получився такий немалесенький навіс. Я вам скажу, але дивіться, можливо поставити сонячні панелі. Майже 50 квадратів. Ну, тут можна трохи вмістити панели. Як думаєте, друзі? Скільки десь буде коштувати, щоб встановити сонячні панелі? Хтось, можливо, займається, підкаже. Тут десь на 50 квадратів панелей, інвертора, все. Щоб даремно місце не пропадало. Ось стовп у мене висотою, там де камери ставлю, 4 метри. Да, до речі, камери є різні варіанти. Кого цікавлять, є автономні всякі. Також можете звертатися. Так, вже потрошки набирає вигляд наш навіс з мафом. Ось так обшивали. І вигляд вже змінився. Ну, ще в процесі роботи, трошки бардак, але вигляд дуже цікавий виходить.
Всередині вже проводку покидали. Тільки на освітлення покидали. Тут все буде освітлюватися у нас. Всередині утеплили мінватою десяткою, взяли OSB, зашили. І тепер думаю, чим його все обшити. Чи звичайну вагонку, чи як. Але звичайно, мені думаю, що це якось вже не сучасно. Хоча і порадили ламінат взяти. Я вже взяв ламінат, не знаю, скажіть, чи нормально буде так, чи ні. Воно тут добре, воно якісно, крепко буде. Не знаю, звичайно, як воно на піні буде триматися все, бо сказали наклей піну і поклеїти ламінат. Також ще думаю, чи вертикально, чи горизонтально. Також сумніваюся в цьому всьому. Хтось може клеїв, то підкажіть, будь ласка, бо не знаю, як воно вийде з того всього. Хоча вже купив, <laughs> будемо пробувати щось, мусово якось вийти з ситуації. І докупив вже, виходить, ось так в мене все вийшло. Ще всталося подошивати. Ось там в кінці, бачите, вже докупив металу, понавозили метал. Метал я купляю в Волинсталі. Там адекватні ціни, менеджери нормальні. І доставка швидко, і бачите, все запаковано, доставили десь все. Дивіться. Думав, як плитку положити. Приїхали хлопці буквально за півдня. Раз-два зробили. У мене водяний плиткоріз, а вони приїхали своїм звичайним сухим плиткорізом. І вон зараз покажу, як воно все працює. Чоловік працює. Ну, Саш, покажи, як вони ріже. Це не реклама плиткоріза, це просто-напросто реально, як воно все є. Коли водяного, води залити і великі об'єми, і все. Ну, багато мороки. А тут от звичайний. Як все чітко і швидко. Я кажу, плиткоріз мені понравився, і що, хлопці приїхали, та буквально, ну я не знаю, за півдня от зробили, вон, все заложили, отут вже доложили, був би хто куди вже. Кому потрібно, звертайтеся, дам номер телефона, дам дані. Дуже швидко працюють, дуже якісно і ціна якби адекватна. Щось так подивився по всій квадратурі, по тому всьому відходів та й небагато й сталося. Все помаленькі відходи от, повідрізали сюди. І ще з другої сторони. Зараз обійду, покажу вам. Все-таки всередині зашили ламінатом стіни. Ось дивіться, як гарно вийшло. Дуже, дуже гарно вийшло. Добре, що люди підказали так зробити. І просто, і швидко, і якісно. І вже, якщо десь вдарити, це не гіпсокартон, не поломиться нічого. І клеїли просто от на клей піну.
Писали в коментарях, що треба брати ще якісь там всякі різні клея, додати, що воно триматися не буде, воно відлетить. Але я вам скажу, попробували на цей клей, і ось дивіться, десь протестували. Бачите, склеїли докупи два. Два докупи склеїли і на другий день попробували розірвати і зломили. Не можна розірвати, так тримає. Тому я скажу, досить надійно. І, до речі, підказали в Новій лінії, купляли ці клея, і там ті люди і підказали, каже, беріть і каже, нічого більше не треба видумувати. Цим клеєм склеїти, буде триматися. І ось зашили все. Зараз покажу вам тако трошки далі з відстані. Дивіться, які узори, які стіни. Ось так стану. Ось. Не треба ніякого гіпсокартону, ніяких обоїв, не потрібно нічого видумувати. І все, далі чекаю вікна. Мають привезти вікна, ще десь тиждень чекати. Вікна, двері будемо вставляти, і буде у нас тут вже все зроблено. Тоді вже тут кутнички поставимо і буде все супер. А потолочок зробимо натяжний. Думав вагонкою, але буде, напевно, що натяжний, бо не знайшов вагонки, таке, як мені потрібно було. Хлопці роблять натяжний потолок, зараз подивимося, як в них йде процес.
Його зараз підтягнути, то можна оту драбинку буде підставити.
Процес йде, жара. Ось так, спочатку угли зачеплюють і гріють. Дуже гаряче тут. Ось так воно все працює. До речі, кому потрібно, дуже швидко, якісно роблять. Можете писати в коментарях, дам номера телефонів. І в будь-якій складності потолки роблять. Трошки роздягнулися, бо тут дійсно, дійсно <laughs> гаряче. Я сам вдягнутий. І гаряче. Зараз нагрівають і натягують наступний угол.
Нижче пушку. Нижче. Отак. Добре. Так. Все, можна пускати.
Покажу далі, як буде зроблено все. Ось у нас будуть тут світильники йти, постановлювали. Пишіть в коментарях, кого цікавить. <laughs> Дивіться, вікна, двері я замовляв, ну, в нас в Луцьку, хто з якого міста, я не знаю, в кожного по-різному можуть бути ціни. В Луцьку я обшукав все, де що тільки можна, і знайшов, де саме дешевше. Якщо когось буде цікавити, можу дати номера телефонів. Ставив не дешеві, дивіться, і в нас виходить тройне скло. Все дуже таке, ну, якби крепке. І ось так всередині все воно дивиться. Зараз я вам покажу все більш детально. Освітлення в мене зроблено. Ось дивіться, на два вмикачі. Тобто один вмикає одну половину, і другий буде вмикати другу половину кіоска. Ось так. Да, до речі, кого цікавлять лазерні рівні, можете звертатися. Також обслуговую, ремонтую, калібрую їх. І вибір самі бачите. Вибір стараюся, щоб завжди був великий. Також є відеокамери і кораблики для риболовлі. Значить, ось тут у мене будуть стояти акумулятори. Для акумуляторів я купив ось такі колеса і собі можемо будь-який час собі відсунути і помити. Ось дивіться, за вікна і за двері заплатив я, щоб вам зрозуміти, десь орієнтовно 1300, 1400, між тим, там точно не скажу, там курс коливався, десь орієнтовно таку суму доларів. І це виходить в нас ось таких двоє дверей, бачите, з добавкою одні двері, і добавкою зверху також другі двері. І два великих вікна. Монтаж робили самі вже, тобто і людей не наймав, щоб монтаж робили. Отака ціна стала за вікна з дверима. Да, дорого, але брав вже хорошої якості, щоб ви собі зрозуміли. Бо також все утеплялося, і вікна брали, щоб тепло також тримали, бо стіни утеплив мінватою, все добре. І одне єдине, що підлогу нічим не утеплював, просто-напросто плитку положили на бетон. І все. Ну, але ж тут проживати ніхто не буде, я думаю, вистачить тепла. І ось так через другий вхід чи вихід можна вийти собі. Тут зразу стоїть альтаночка. Освітлення також тут включено, виходить, зроблено на два різних вмикачі. Получається, в нас ділиться на половину. Тут 4 лампи. І повністю по кругу отако пішло освітлення повністю по кругу на другий вмикач.
Все продумано, все зроблено. Тут поставлять щитову мені на інвертор, на все і вчепимо панелі. І обійшлося мені це все. Підраховувати вам все поступово не буду. Там дуже багато нюансів, дуже багато всього. Але все, якби в загальному взяти, я думаю, ось ця робота, ну так прикину, більш-менш, десь мені дев'яточку стала. Тобто я рахую, це недорого. Ну, і не дешево, але порівняно, якщо купив би я, взяв би, замовив би просто мафа, мені 20 квадратів мафа, щоб привезли, і він був би просто 20 квадратів без всяких навісів, без нічого. І, звичайно, ремонту там такого, я думаю, не було би. Там, можливо, якийсь OSB зашили б десь все. То там би заплатив би 8 тисяч. Тому я думаю, лучше трошки почекати, взяти собі чуть більше коштів підсобирати і зробити так, як для себе хочете. Зробився проект, зробилося все і все по проекту воно робилося. Також думали кольор. Кольора думали брати просто в один тон, але то дружина підказала вже, сказала, давайте зробимо в два тони. І воно, звичайно, вийшло більш красивіше. Якщо у когось є якісь запитання, також пишіть в коментарях. Всім розповім. Зараз скажу вам жалюзі, які ставив. Дивіться, по поводу рулетів ось цих. Шукав я, думав, у нас десь придбати в Новій лінії чи в якомусь іншому магазині, щоб готове все було. Але скажу вам так, що то розміру немає, то кольору немає. Ну, підібрати нереально так, щоб приїхати щось купити. І думав, зайду, пошукаю в інтернеті і чесно знайду щось, думаю, ну, можливо, не таке дешеве буде, чи що там. Але ось вам сайт, Поло називається сайт, це Львів. І на цьому сайті все є розписано. Це я їх не рекламую, нічого мені з цього вони не платять. Просто-напросто вам хочу підказати, де собі можете нормально замовити. Вибір там є великий, я взяв, це вроді би ляні білого кольору, але там вибір дуже великий є. І стали вони мені, ну, я думаю, дешевше набагато, як в таких магазинах, Нових лініях чи ще де. І все, бачите, все якісне, все добре, все прийшло на пошту. Ось які кріплення. Ну, нема ніяких проблем. <clears throat> Тому насчет ось таких рулетів, там є рулети в них і жалюзі, і будь-що є, то можете там звертатися.
За вікна, за двері я вам говорив, то можете написати, я вам дам номер телефона, хто в Луцьку, то може дати номер телефона. Також там я дешевше не знайшов ніде. На рахунок меблів собі також подумав якогось стола замовити. Ось сюди кутового стола. Думаю, поставлю. І знайшов, також перешукував, питався в знайомих, думаю, ну, якогось під замовлення зробити, але повірте, там ціни під замовлення робити, ну, два рази примножувати. І пошукав в інтернетах, знайшов, ось, дивіться, фабрика Тиса, меблі. Ціни в них там більш-менш адекватні. Купити можна. Коли от я стола знайшов, там, не помню, 12 тисяч. А знакомого питав, він робить меблі під замовлення, то він ще говорив, 18 тисяч, у нього такий наподобі стіл був, коштував в минулому році 18 тисяч. Тому дивіться самі, я рахую так, що лучше фабричне взяти, воно завжди дешевше, якби виходить. І фабричне собі, ну, приїде. Я вам вже зніму більш детальне відео про стола. Ось тут буде в мене стояти кутовий такий стіл. Побачите, я думаю, що він в нормальній якості буде. Вже зніму більш детальне відео, як він буде складатися і все. І також кому буде цікавити такі столи чи будь-які меблі, там дуже великий вибір меблів. Також можу або вам підібрати, допомогти, або з ними разом вас зв'язати. Якщо є в когось якісь запитання, запитуйтеся, буду радий допомогти.